Липа широколиста Палліда, Tilia platyphyllos Pallida. Це рослина, які вже, які ростуть у нас на розсаднику вже вісім років. Рослинам приблизно по десять років. Вони з великими, з великими комами. Обхват стовбура складає десь приблизно тридцять сантиметрів, тридцять вісім. На висоті от метр міряємо десь тридцять-тридцять вісім сантиметрів. Висота п'ять-шість метрів їх, не менше. Рослини вже два рази були пересаджені. Їх вісім штук. Це акційна пропозиція. Липа Палліда – це декоративний сорт широколисної великолисної липи, який ідеально підходить для умов України. Вона відрізняється швидким ростом і густою кроною, але ну, і великим яскравим зеленим листям. Але порівняно з іншими сортами лип, от саме сорт Палліда – це сорт, це не просто сіяна рослина. Вони ростуть не по двадцять п'ять-тридцять метрів, а десять-п'ятнадцять, тобто вона компактніша. Крона у неї, крона у неї більш розгалуджена, вона більш компактна. Основні переваги цього сорту – це висока зимостійкість, стійкість до міського забруднення та хороша здатність до обрізки. Влітку вона радує запашним цвітінням, приваблює бджіл і створює сприятливий мікроклімат в будь-якому саду, в житловому комплексі, в парку. І також ця липа підходить до алейних посадок, до озеленення парків, скверів. І особливість, так як я сказав, що вона більш компактніша. На ґрунтах вона будь-яких росте, так як всі інші дерева. Ширина крони десь приблизно вісім, може досягати до восьми метрів. Гус-, листя велике, до п'ятнадцяти сантиметрів розміром. Ну і цвітіння червень-липень. Зимостійкість це до мінус тридцяти. Абсолютно ґрунти, як сказав уже, світлолюбність надає перевагу, да, сонячним місцям, безумовно. Ну і майже в них, в неї відсутні в українському клімату, майже відсутні шкідники, висока стійкість до загазованості повітря. Ну і довговічність може рости понад сто років. Це акційні вісім штук. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Під посиланням буде ціна. Обхват, ще раз повторюю, обхват тридцять-тридцять вісім сантиметрів в обхваті. Рослини пересаджені три рази. Тому приживаність майже гарантована. Крона сформована, велика, симетричні крони, гарні, ми їх формували. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!